Сімлики.
Привіт, малята, хлопці та дівчата! До вашої уваги українська народна казка «Півник і двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник Голосисте Горлечко. Мишенята тільки те і знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, своєю піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок.
Круть, верть.
Став гукати півник.
А подивіться но, що я знайшов.
Прибігли мишенята та й кажуть.
От би його обмолотити. А хто молотитиме?
Питається півник.
Не я.
Відповідає Круть.
Не я.
Відповідає Верть.
Я обмолочу.
Каже до них Голосисте Горлечко. І взявся до роботи. А мишенята далі собі граються. Обмолотив півник колосок і знову гукає.
Гей, круть! Гей, верть! А йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив.
Прибігли мишенята, подивилися і кажуть.
Треба тепер зерно до млина віднести та намолоти борошна. А хто понесе?
Питає півник.
Не я.
Мовить Круть.
Не я.
Мовить Верть.
Ну, то я віднесу.
Каже півник. Взяв на плечі мішок із зерном та й пішов. А мишенята собі далі скачуть, у довгої лози граються. Повернувся півник додому, знов кличе мишенят.
Агов, Круть! Агов, Верть! Я борошно приніс.
Прибігли мишенята, зраділи і кажуть.
Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити, пиріжків наліпити та спекти. Хто ж буде місити, ліпити та в печі випікати? Не я.
Пищить Круть.
Не я.
Пищить Верть. Подумав, подумав півник, та й каже.
Доведеться мені, мабуть.
От замісив півник тісто, наліпив пиріжків, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають. Пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба.
Ох, і голодний я.
Каже Круть,
А я який голодний.
каже Верть, та й посідали до столу. А голосисте горлечко їм каже.
Стривайте но, стривайте. Ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти.
Кажуть мишенята.
А хто його обмолотив? Ти.
Вже тихіше відповідають Круть та Верть.
А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти.
Вже й зовсім тихенько кажуть мишенята.
А що ви робили?
Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Ось і казка закінчилася, а ви, напевно, втомилися. Але стійте, зачекайте, та які висновки казки запам'ятайте. Лінивий завжди залишається голодним. І лише наполеглива праця приведе до здійснення всіх мрій. До наступної казки. Хай щастить!